Казочка "Жаба мандрівниця". Жила була на світі жабка скрекотушка. Сиділа вона в болоті, ловила комарів та мошку, весною голосно кумкала разом із своїми подругами. І все життя вона прожила б щасливо, звичайно, якби її не з'їв лелека, але тут сталася пригода. Якось жабка сиділа на сучку пенька, що стирчав із води, і ніжилася під теплим дрібним дощиком. Дощик капотів по її зеленій лаковій спинці, великі краплі спливали їй на живіт та на лапки. І це було страшенно приємно, так приємно, що жабка мало не закумкала, але, на щастя, згадала, що була вже осінь, а восени жабки не кумкають, на це є весна, і що, кумкаючи, вона може принизити свою жаб'ячу гідність. Тому вона змовчала і ніжилася собі далі. Раптом тонкий уривчастий свист залунав над болотом. Є така порода качок, коли вони летять, то їхні крила, розтинаючи повітря, наче співають або, краще сказати, посвистують. Фю, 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 лунає в повітрі, коли високо над вами летить табун таких качок, а їх самих навіть не видно, так вони високо летять. Цього разу качки, описавши величезне півколо, спустились і сіли саме на те болото, де жила жаба. Ках-ках, сказала одна качка, летіти ще далеко, треба попоїсти. І жаба відразу ж сховалася, хоча вона й знала, що качки не стануть їсти її велику і товсту скрекотуху, але про всяк випадок таки пірнула під пеньок. Та, подумавши, вона зважилася вистромити з води свою лупооку голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди саме летять качки. Ках-ках, сказала друга качка, вже стає холодно, мерщій на південь, мерщій на південь. І всі качки стали голосно крякати, схвалюючи її слова. Шановні качки, насмілилася сказати жаба, що таке південь, на який ви збираєтесь летіти? Прошу вибачити, що я вас турбую. Тут качки оточили жабу, спершу їм захотілося її з'їсти, але кожна подумала, що жаба надто велика і не пролізе в горло. Тоді всі вони закричали й залопотіли крилами. Гарно на півдні, тепер там тепло, там є такі хороші теплі болота, які там черв'яки, добре на півдні.
Вони так галасували, що жаба мало не оглухла. І коли жабі розповіли про південь, жаба аж застрибала від захвату, але потім все-таки запитала, тому що була обережна: "А чи багато там комарів і мошви?" "О, цілі хмари", – відповіли качки. "Кум", – сказала жаба і враз озирнулася навколо, чи нема де подруг, які могли почути і осудити за те, що вона кумкає восени. Але вона ніяк не могла утриматися, щоб не закумкати знову. "Візьміть мене з собою", – попросила жаба. "От тобі й маєш", – скрикнула качка. "Як же ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил". "Коли ви хочете летіти?" – спитала жаба. "Скоро, скоро", – закричали всі качки. "Ках, ках, ках, тут холодно, на південь, на південь". "Дозвольте мені подумати тільки 5 хвилин, – сказала жаба. "Я зараз повернуся, я, напевне, придумаю щось хороше". 5 хвилин минуло, качки вже зовсім зібралися летіти, коли раптом із води біля сучка винирає жаб'яча морда. Вона сяяла так, що це важко було собі уявити. "Я придумала, я знайшла", – загукала жаба. "Хай двоє з вас візьмуть у дзьоби міцний прутик, а я почеплюся за нього посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Треба тільки, щоб ви не крякали, а я не кумкала, і все буде гаразд". Хоч мовчати й нести товсту жабу аж 3000 кілометрів і не дуже приємно, але ця вигадка так сподобалася качкам, що всі погодилися нести жабу. Вирішили змінятися кожні 2 години, а оскільки качок було багато, а жаба одна, то нести її доводилося не дуже часто. Знайшли гарний міцний прутик, дві качки схопили його дзьобами, жаба вхопила за нього ротом посередині, і весь табун знявся в повітря. Отже, бідна жаба гойдалася, мов на гойдалці, і щосили стискала щелепи, щоб не відірватися та не гупнутися на землю. Під нею мигтіли поля, степи, річки й гори, які жабі, правда, важко було побачити, бо, висячи на прутику, вона могла дивитися тільки назад і трохи вгору, і з того вона дуже пишалася і раділа. А качки, що летіли слідом за нею, на всі голоси кричали та вихваляли жабу. "Напрочуд розумна наша жаба", – кричали вони, – "навіть поміж качками мало таких знайдеться".
Почувши такі слова, жаба ледве стрималася, щоб не подякувати, але вчасно згадала, що, розкривши рота, вона впаде із страшенної висоти, і тільки міцніше стисла щелепи і вирішила терпіти. Вона летіла так цілий день. Увечері всі качки зупинилися на якомусь болоті. Удосвіта вони знову рушили в путь разом із жабою, але цього разу мандрівниця, щоб краще бачити, причепилася головою вперед, а черевцем назад. Люди дивились на табун качок і, помітивши щось дивне, показували на нього руками. І жабі страшенно хотілося летіти ближче до землі, показати себе та послухати, що про неї кажуть. Потім качки почали летіти нижче, і вона почула голоси. "Дивіться, дивіться, — кричали діти в одному селі, — качки жабу несуть". "Чи знають вони, що це вигадала я, а не качки?" – подумала жаба. "Дивіться, дивіться, — гукали у другому селі, — ото дива, хто таке вигадав?" Тут жаба вже не витримала і, забувши про обережність, закричала щосили: "Це я, я!" І з оцим криком вона полетіла догори ногами на землю. Та оскільки качки летіли дуже швидко, жаба впала не прямо на те місце, над яким закричала, а де був битий шлях, а набагато далі. Це було для неї великим щастям, бо вона шубовнулася простісінько в брудний ставок на краю села. Вона швиденько винирнула із води і загаласувала: "Це я, це я вигадала". Тут її почули інші жаби. І вона розповіла їм чудесну історію про те, як вона думала все життя і нарешті вигадала новий надзвичайний спосіб мандрувати на качках. Як у неї були свої власні качки, що носили її куди вона схоче. "Я заїхала до вас подивитися, як ви живете, — сказала жаба. Я перебуду тут до весни, поки повернуться мої качки, яких я відпустила". Але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жаба розбилася об землю, і дуже за нею жалкували. Кінець.